Не бачу, куди їхати. Нічого не бачу. Цікаво, що сталося зі світом. Але така інтенсивна дієта далася взнаки. Я знову в грі! І в мене пожежна суперледжера. Так. На жаль, інші гонщики не були вражені новими дорожніми умовами. Нічого собі, як носить гармошку! Ну і наробив я гармидеру в Гітроу. Позаду вже кілька кіл перегонів, а лідер і досі не визначився. Скільки переді мною суперників, невідомо. О Боже! І з превеликим жалем я наказав усім додати газу. Максимальні оберти. Перші результати не забарилися. Паливозаправник зазнав досить серйозного удару від продовольчого фургона. Заправник вибув. Ми це робимо для вас. У наступну відпустку вас обслужать швидше, бо ми провели цей дослід. За два кола до фінішу двадцятидев'ятитонний тягач і транспортер багажу захопилися власною боротьбою. А мій наступний випадковий маневр вивів із змагань і гармошку. Тобто лишилися тільки я, продовольчий фургон і трак. Поправка, лишились я та фургон. Котрий, щойно ми вирушили на останнє коло, несподівано змінив тактику. Ого, що це він зробив? Те, що він зробив, було геніально. Він так зробив, щоб позбутися ваги. Дуже розумно. Полегшений продовольчий фургон вирвався вперед. Однак гонщик – це лише гонщик, і він забув про закони фізики. Продовольчий фургон вибуває! Яка чудова новина!
Приїхали. Отже, аеропорти всього світу, запам'ятайте. Відтепер усі аеродромні транспортні засоби мають будуватися на базі пожежної машини. Вона бездоганна, поки нема пожежі.